Так, ну що, всім привіт! Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі Марфа Лісова. І хто вперше зі мною, хочу вам сказати, що в нас чарівна маленька ферма кіз і однієї корівки. Ось однієї телички прекрасної нашої вербички, хмариночки. Ось. Ну і тут я розповідаю про своє життя, про те, як я доглядаю козочок, як я вирощую теличку, як я їжджу на тракторі, з яким трудом це все дається, як я засіваю шматочки, невеликі участки для того, щоб потім косити їх, щоб козочкам було сіно, як я саджаю городину і все решта. Значить, сьогодні про що хочу з вами поговорити? Хочу вам розказати, як працює моя маленька ферма в умовах без електроенергії. У нас почалися відключення вже з тиждень, з півтора, як в нас відбувається відключення світла. Ось, на жаль, в нас немає генератора поки що. Вони забагато коштують, не можу поки що собі дозволити, але думаю, в майбутньому все попереду, наздоженемо, подолаємо. Якщо ні, хочу подаватися на грант і отримати у якості обладнання сонячні панелі для того, щоб потім вже безпосередньо не залежати від якихось факторів, від наявності соляри на заправці, щоб там чи бензину, щоб заправляти генератор. Ось. Що ще в нас з нового? Нічого, намагаємося щось робити, намагаємося якось варити сир, доїти козочок по графіку, незважаючи на те, що це все відбувається ввечері з ліхтариком. Ось, ну, останніх 2 дні світла трохи стало більше, виключають там тільки на декілька годин. Ось, а перші дні, да, спочатку жили без графіків, тепер в нас є графіки відключення світла. Ось, тримаємось, тримаємось. Вже не така катастрофа, як було взимку. Пам'ятаєте, як відключали світло, як зруйнували нашу енергосистему. Ось. Тоді був повний капець, тому що в мене в будинку вода холодна, гаряча від електрики, в мене криниця з насосом і бойлер. Ось, опалення газове, але насос теж електричний. Мерзли, палили грубку. Було дуже холодно, плюс я ще ходила на роботу і в будинок творчості, і після того всього, як я приходила з будинку творчості, де ми вже домальовували з дітьми без світла при ліхтариках, ось, приходили ще доїти козочок, і Це все відбувалося з ліхтариками, були ще маленькі козенята, коротше, жах був повний. А зараз літо, не біда, не критично, прям щоб так переживемо якось. У мене немає доїльних апаратів. Це в кого доїльні установки, доїльні системи, да, там катастрофа повна. У мене немає доїльних апаратів, у мене все вручну поки що, повніший крафт, як я кажу. Ось, тому нічого, якось прорвемося. Почекаємо, надіємося, що скоро все відновиться і все буде добре. Сьогодні у мене відбулося онлайн-інтерв'ю з американською журналісткою і нашою журналісткою київською, яка співпрацює з американським виданням. Дуже-дуже було цікаво поспілкуватися. Надіюсь, найближчі декілька днів це інтерв'ю опублікують і ви зможете його почитати. Я залишу в Інстаграмі, в Фейсбуці і в Телеграмі посилання на це інтерв'ю, отож прочитайте, що я розповідала. Там, запитували мене про відключення світла, як наша ферма виживає. Ось, я розповідала, що, ну, що зараз саме критичне, це холодильники. Холодильники, в яких визрівають сири. Ось, ну, це зараз, тим більше, що зараз жара, оце критично, да. А на майбутнє, що я планую, я розумію так, що це ще скоро все не закінчиться. Ось, і, як правильно висловитися, думаю, що це буде не, ну, це ж не перший вже раз, ну і не останній, коли будуть оці руйнування енергоструктури. Тому треба ж шукати якісь альтернативні методи для себе. Що це може бути, що я придумала? Хочу сироварню на дровах. Обов'язково. Без цього ніяк, просто ніяк. Світло — це від світла і від газу це не вихід. Ніхто не знає, що буде в майбутньому, ніхто не знає, яким боком до нас повернеться доля. Потрібно триматися, потрібно не складати руки, не чекати від держави якихось поштовхів, тому що держава зараз повністю у війні, вона сконцентрована на всій цій штуці, і їм зараз зовсім не до нас. Ми маємо самі про себе подбати, і якщо кожен буде мати таку позицію, то я думаю, що ми все одно переможемо. Ось, ну що, це має бути сироварня на дровах, і що ще? Хочу сирний погріб, обов'язково, щоб не залежати від холодильників в будь-якому випадку, не нервуватися, не переживати, і щоб все в мене було налагоджений процес, щоб я могла чітко виконувати свою роботу, незалежно від того, чи є у мене енергоносії, енергоресурси.
Зараз наші козочки гуляють, зараз будується для них вигульний вольєр, тому що їх вже така кількість, що ми не можемо їх там припинати чи роздавати їм їжу по території. Ось ми просто швидко-швидко будуємо для них вольєрний вигул. Ось, ну і чесно вам скажу, що постало таке питання, чи розширювати господарство, чи зменшувати кількість і взагалі що робити. Не знаю, що робити, шукаю зараз ділянку, куди би я могла повністю перевести весь цей свій бізнес, для того, щоб тут на території просто жила моя сім'я. Ось, а я із своїм бізнесом буду жити на іншій ділянці. Чому постало таке питання? Кіз вже забагато, ще росте прекрасна моя корівочка Хмариночка, вербичка. Ось. Чому кажу Хмариночка? Бо вона така біла, така якась прикольна, хто її бачив, вона як цей, вона як хмаринка така, дуже м'ягусінька, хальосінька, така кальова-кальова прям. От. Ну і шукаю ділянку для того, щоб там побудувати вигули, для того, щоб там був величезний сарай, для того, щоб я не переживала, що сьогодні дощ, а завтра не дощ, і треба то сіно, то мені траву треба накосити. Це ж теж все. Накосити траву, це так здається, накосити траву. Тільки заправити той трактор, ту косілку вчепити. Косілка дуже тяжка, роторна ту, що ми купили. Ручною косою косити, в день скошується дуже багато трави, того, що там заготовлюю на 2 дні вперед. Косою ти особливо теж не намахаєшся. Хочу, щоб в них був вільний випас, вільний вигул і взимку, і восени, і навесні, і влітку. Чому? По-перше, це велика економія і часу, і здоров'я, і усього-всього. Ось. Думаю, це було би прикольніше. Але з ділянкою теж, знаєте, як не в бровь, то в око. Те, що хотілося би, і підходи по грошах, є певні нюанси з документами. Те, що хотілося би, не, теж якісь, але не підходи по грошах, тому що такої певної суми в мене немає. Такі варіанти теж є. Ну і взагалі те, що прям от я побачила ділянку і мені капець як сподобалося, такої теж немає. Щоб прям от все, от за любі гроші беру. Такої ділянки теж немає. Не знаю, як ми будемо справлятися. Ще поки що це все під питанням, як буде розвиватися мій бізнес наступні півроку, але ви ж знаєте, що я дівчина така бойова. Думаю, що це питання вирішиться в найближчі декілька місяців.
Ось, а так, ну, все добре, тримаємося, годуємо козочок, годуємо теличку нашу прекрасну. Нарешті побороли оцей перехід весняний, коли кози з сіна переходять на траву і починаються діареї і все решта. Нарешті цей етап пройшов. Тому я вже із спокійною душею можу рухатися далі, чимось займатися, розвивати далі соцмережі, варити свої сири і бути спокійною за своїх тварин. Ну, а зараз чим буду займатися? В нас тут пройшли гарні дощі, і я от підозрюю, що в лісі 100% точно є опенючки. Тож я зараз бігом беру відерко і шурую в ліс. Вдіваю носки, заправляю туди штани, щоб кліщі нас не покусали. І бігом, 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 бо хочу грибів. Вам бажаю гарного дня, гарного настрою. Дякую, що дивитесь, дякую, що слухаєте. Задавайте свої питання в коментарях, пишіть побажання, а також, якщо ще щось хочете <laughs> написати, ризикніть, ризикніть. Ось, якщо це щось негативне, якщо по суті, прислухаюсь. Всім бажаю гарного дня, всіх люблю, цілую, обіймаю. Ваша Марія.